Лічені дні залишились до моменту, коли кожен українець зможе скористатись програмою зимової підтримки від держави у розмірі одна тисяча гривень, а також додаткові шість тисяч п'ятсот тисяч гривень, передбачені для найвразливіших громадян. Подати заявку можна буде від п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня, про це сказав міністр соціальної політики Денис Улютін. Очільник міністерства також зазначив, що очікується орієнтовно десять мільйонів заяв від громадян.
Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо.
Бажаю всім доброго здоров'я.
Ось про нову програму із надання грошової допомоги в розмірі однієї тисячі гривень хочемо поговорити з вами. Вона має бути остаточно затверджена до середини листопада, і вже заявки почнуть приймати із п'ятнадцятого листопада. Тобто до цього часу вже має бути вона погоджена. Про цю ініціативу, яку анонсував президент, тут хотілося б більш детально з вами проговорити, як буде відбуватись нарахування, кому саме і які джерела фінансування.
Ну, слід сказати, що це вже вдруге. Минулого року теж вже така програма працювала. Були скептики, які критикували її, але насправді велика кількість громадян, майже десять мільйонів, справді скористалися такою підтримкою. Якщо говорити, то ніби і тисяча гривень небагато, але коли в родині, наприклад, троє діток і двоє дорослих, це, це вже п'ять тисяч гривень на родину, це підтримка є суттєва. Також це стосується пенсіонерів, які отримують майже три мільйони пенсіонерів, в середньому три тисячі гривень, то це тисяча гривень для них також є суттєва підтримка від держави, особливо в період осінньо-зимовий. Як оформити таку підтримку від держави є нескладно. Якщо пенсіонери, наприклад, отримують пенсію через Укрпошту, то це потрібно звернутися туди і там оформлять окремою карткою. Якщо мають відкриту карточку громадяни кешбек, підтримка від держави тих, хто купляє товари українського виробництва, то там ця картка спрацює, а ні, то банки, які будуть надавати таку допомогу, це в тому числі державні банки, то можна буде оформити саме через, через них і дуже нескладно. Куди можна використати цю тисячу, ці кошти? Насправді є обмежений перелік, це для тих, хто критикує, що потрібно було кошти адресно тільки тим, хто потребує їх. Це на сплату комунальних платежів, на зв'язок, на ліки, на навчання тощо, а також на благодійність. То, до речі, для тих, хто Не хоче ці кошти використовувати, він має право оформити цю підтримку і скерувати на Зе Се У, на підтримку Збройних сил України. І це, мабуть, буде правильно, бо це кошти всього бюджету всіх українців. Також виникають питання, а де буде брати держава кошти? Насправді кошти за рахунок програм, які не використані. Наприклад, один із варіантів є декілька мільярдів гривень, які не використала служба по надання послуг центрів зайнятості. Там є ці кошти, це теж можна їх використати. І, ну, і ще ряд програм, які не можна скерувати на Зе Се У, на сектор оборони, це кошти наших міжнародних партнерів, саме вони підуть на підтримку людям. Через те я вважаю, що це хороший ефект буде, бо цих, ці люди понесуть ці гроші в крамниці, в магазини і таким чином будуть стимулювати виробництво. А для кожного з них буде це підтримка на цей непростий осінній період. Крім того, ще передбачається інша програма шість з половиною тисяч гривень для багатодітних родин, для осіб з інвалідністю тощо. Це конкретно зимова підтримка від держави. Верховна Рада їх підтримує такі ініціативи, і ми вважаємо все, що йде на підтримку наших людей, це є позитивна ініціатива.
Хотіли також запитати вас про закон про підтвердження страхового стажу, який підтримав парламент. От в чому його ключова новація і як це, зокрема, торкнеться людей, які працювали або неофіційно, або за кордоном?
Дякую за запитання. Насправді цей закон писали самі люди шляхом своїх звернень. Особливо це ті громадяни, які внутрішньо переміщені і були змушені покинути свої території із-за окупації Російської Федерації території. Сьогодні їхні документи або знищені, або підприємства, на яких вони працювали, вже закриті і немає в архівах української влади підтвердження. Через це цим законопроектом ми зобов'язуємо пенсійний фонд у разі звернення громадянина, громадянки щодо оформлення пенсії, щоб вони чітко вказували, яких не вистачає документів. І другим пунктом ми зобов'язуємо Пенсійний фонд України сприяти цим людям, тобто через наявні бази даних, які є в пенсійного фонду, через електронні носії. Пенсійний фонд зобов'язаний звернутися і допомогти людині знайти ці документи. Враховувати е, книжку як електронну трудову, так і паперові носії. І інший, це крайній вже випадок, ми передбачаємо шляхом звернення до суду. І наступний крок, ми розробляємо законопроект, який спростить Таке звернення і скорочення терміну розгляду е, звернення за е, питаннями е, встановлення саме страхового стажу. Крім того, зараз дискутується норма, що можливий варіант, якщо немає жодних документів, щоб реальні свідки могли підтвердити, що та чи інша людина працювала саме на тому підприємству і документи з тих чи інших причин зникли. Навіть враховується варіант, якщо роботодавець не сплатив за цей період страхові внески у фонд державний, то тоді, звичайно, ми хочемо врахувати, це ж не з вини громадянина, щоб такий стаж був зарахований. На нашу думку, це революційний законопроект, і ми очікуємо, що до другого читання ми його допрацюємо і ухвалимо в цілому. Його чекають великі категорії громадян, це внутрішньо переміщені, це наші військові і інші ті люди, які стикнулися з тими непростими проблемами підтвердження стажу і нарахуванням їм пенсійних виплат.
Пане Михайле, вдячні вам, що роз'яснили нам цю тему. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами в ефірі.